Ну що, ви впізнаєте Романа. Сьогодні він прийшов до нас, приніс свій кардиган. Я хочу його просто поміряти. Ну як? Мені пасує. Мені колір дуже подобається. Ну, розмір не мій. Тобі подобається?
Подобається.
Свою роботу зі сторони подивитися. Спиночка.
Знаєте, що вам більше пасує, який колір?
Який?
А от пошліть.
Пішли. Зараз мені Роман підбере колір, який мені пасує. Ану.
Який вам нравиться?
<laughs> Дивись на мене і скажи, який колір мені буде пасувати. Такий?
Ну, думаю, таке, щось таке.
А хочеш прикол? Я на цей колір вже дивлюся <laughs> дуже давно. Ось він вгадав мій колір.